Мешканець села Минай пан Михайло віддав сина до місцевої початкової школи. Попри те, що до Ужгорода рукою сягнути, не бачив сенсу віддавати дитину в місто. Сюди все-таки ближче, а різниці немає. Належні умови для навчання в сільській початківці забезпечені.
В принципі, все влаштовує. По-перше, близько, по-друге, вчителя хороші, по-третє, ремонт є, тепло.
Сучасного вигляду Минайська школа набула не так давно, розповідає директорка.
Працюю я в цій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і за ці роки своєї роботи, зараз за останні чотири роки наша школа дійсно відбудувалася. У дві тисячі дванадцятому році школа отримала своє оновлення, своє, свій новий прекрасний, як кажуть, одяг.
Найбільше досягнення, здійснене два роки тому, – будівництво огорожі довкола школи. Раніше, згадує директорка, тут часто бешкетували місцеві молодики, щоразу залишаючи за собою купу сміття. Зараз територія чиста і облагороджена. Будівля теж була оновлена зовні та всередині. І зараз наступний крок вперед. За кошти меценатів школа отримала подарунок – мультимедійну дошку.
В районі сімнадцяти тисяч гривень, ну, виявилася можливість відшукати кошти і чому б не зробити собі такий подарунок. Прекрасний подарунок, новітній, нехай дітки розвиваються, рухаються вперед, розбудовують державу нашу.
Торік аналогічні комплекти на Ужгородщині отримали чотири школи – три за державні кошти й одна за приватні.
Звичайно, при тій кількості шкіл, які є, однозначно, що цього дуже замало, тому ми десь і залучаємо меценатів і розуміємо, що тільки з сучасними підходами ми можемо дати якісну освіту.
Мультимедійний комплект – не єдиний подарунок, із яким завітали благодійники. Місцева мешканка пані Вікторія, яка виховує чотирьохрічного сина Станіслава, недужого на дитячий церебральний параліч, отримала допомогу в розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень на оздоровлення дитини.
Так, є проблеми в тому, що держава на даний момент, на жаль, не може забезпечити всіх дітей путівками, реабілітаційними засобами, тому дуже добре, що є такі люди, котрі в окремих випадках при можливості допомагають. І не чекаючи, що, ну, може буде результат, не буде результат, але якщо не пробувати, то ми і не будемо знати.